Внаслідок ворожої ракетної атаки на Кривий Ріг 17 січня загинуло п'ятеро людей. Троє з них – члени однієї родини. Сьогодні їх проводжають в останній путь. Море людей, море квітів, море сліз. Хроніка подій, що призвели до трагедії, шокує. Перший удар прийняв на себе навчальний заклад. Ірина Ковальчук якраз була всередині приміщення. За нею побіг її племінник Олексій Акименко. Тоді дівчина не зазнала жодних ушкоджень. Олексій та Ірина кинулися до будинку бабусі Олени Олексіївни. Жінка вийшла їм назустріч, аби відкрити під'їзд. Тоді й пролунав другий вибух. Їм не вистачило кількох секунд, аби зайти всередину. Бабуся загинула разом з онуком на місці, а за життя Ірини медики боролися до наступного ранку. Дівчина померла на операційному столі. Церемонії прощання сьогодні передувала хвилина мовчання. Так друзі і колеги вшанували пам'ять загиблих. Наймолодшому із загиблих Олексію Акименку було всього 20 років. Студент педагогічного університету мав стати вчителем географії. Був справжньою зіркою, ідейним натхненником і душею студентської громади. Працював у ліцеї, був аніматором на численних дитячих святах. У нього було багато планів на майбутнє, і він завжди поспішав їх втілювати в життя. Не встиг.
Це неймовірно світла, добра, щира людина. Він ніколи не боявся бути собою. Він завжди вражав, казав все, що він думав. Це людина-ідея, це людина-глиба. От все, що він не задумав, все, що він не втілював, воно було по дійсності геніальне, без перебільшення.
Дружелюбний, добрий, веселий.
На нього можна було завжди покластися, так?
Так.
Що запам'ятало?
Він був дуже щирий, він щось подасть постійно, якісь шутки, він постійно розповідав історії. Я була зацікавлена в цій людині, але, на жаль, що я тільки от нещодавно з ним так познайомилась.
Пам'ятають Олексія по роботі в дитячому літньому таборі. У хлопця було безліч ідей. І головне, його просто обожнювали діти.
Завжди активний, завжди в всіх заходах брав участь.
Діти любили його?
Діти його дуже любили, він заводний був, завжди на всі заходи в нього різні костюми були.
Дитина була світла, і діти за ним тягнулись. Дуже хороша була дитина.
22-річна Ірина Ковальчук була випускницею Криворізького коледжу НАУ. Після закінчення навчання залишилася там працювати. Була секретарем відділення транспортні технології. Паралельно здобувала магістерський ступінь на факультеті економіки та управління бізнесом КНУ. Колеги говорять, Ірина завжди показувала найвищі результати. Відтак отримувала муніципальну стипендію імені Гутовського.
Вона була дуже світлою дівчинкою, дуже щирою, доброю. Я не можу взагалі щось сказати про неї погане, і ми всі в шоці від того, що сталося.
Завжди з нею було тепло на душі, завжди ну, навіть на душі було також сонячно, як сьогоднішній день. Багато дуже з нею спогадів, багато часу багато проводили. Разом закінчили коледж, разом поступили в універ, в одну групу, теж були одногрупниками. Хотіли закінчити магістратуру, але, на жаль, не вдасться.
Лучик, проміння сонечка, це просто завжди добра, чуйна, там, і з нею, ну, просто, що казати, поганого взагалі нічого немає, ну, абсолютно. Людина дуже така, от, до неї заходиш завжди, і от просто хочеться улибатися, тому що, ну, от така людина, немає, ну, нічого не можна сказати. Те, що сталося, це взагалі, це, ну, це жахіття, це от просто з п'ятниці не вкладається в голові взагалі ніяк. Просто не розумієш, як це от, ну, була людина і все.
Олені Акименко, бабусі цих двох світлих людей, виповнився 61 рік. Онуки для неї були усім. Завжди піклувалися про обох. Професійна медсестра, вона усе життя присвятила людям. В їх пам'яті назавжди залишиться порядною та щирою жінкою.
Це сама світла та енергійна людина. Її, напевно, все місто знало. Вона працювала медичною сестрою у третій міській лікарні. Вона всім допомагала. Вона могла вночі встати і прийти допомогти.
Дуже хорошою людиною. І запам'ятається так же ж.
Спілкувалися з нею постійно, да?
Звісно, да. Це вже в нас все було.
Світла людина була.
Да.
Чудові люди. Мене просто це жах. Немає слів, наскільки це важко пережити. Вони були дуже чудовими людьми, доброзичливими. Олена, вона ж була медсестрою, вона завжди допомагала, скільки дуже доброзичлива, вона завжди могла відгукнутися на будь-яке прохання, йшла на допомогу. Дуже шкода.
Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.